Економіка повинна бути економною. Ця фраза не втратила своєї актуальності і сьогодні. Уряд встановив жорстку економію бюджетних коштів. Відповідну постанову було прийнято 1 березня. Які непопулярні заходи з метою порятунку економіки країни мають здійснювати, обговорив міський голова з керівниками комунальних підприємств під час робочої наради у вівторок.
Постанова Кабінету міністрів України вводить заборону на придбання форменого одягу, автотранспорту, проведення ремонтів. Без спеціального дозволу уряду забороняється утворювати нові бюджетні установи, збільшувати чисельність працюючих, заповнювати вакантні посади. Встановлено обмеження на використання бюджетних коштів на проведення святкових заходів. Економно та раціонально використовувати державні кошти рекомендується усім. Місто певні заходи щодо скорочення витрат вже має. На жаль, констатує керівник міста, проводитимуться вони в тому числі і за рахунок заробітних плат. Бюджетникам пропонуватимуть вимушені неоплачувані відпустки.
2 миллиона 400 – это, по сути, отпуска за свой счет, который мы приняли в этом году. Не на 14 дней, а на 5. Арифметика очень простая. 3100 бюджетников. Один день работы бюджетников стоит бюджету 400 тысяч гривен. Таким образом, все бюджетники по 5 дней, 2 миллиона уже сокращенные средства.
Звісно, підкреслив Сергій Степанов, йтимуть і шляхом модернізації та реорганізації роботи комунальних підприємств, і робитимуть це за рахунок їхніх власних коштів. Ситуацію з фінансово-економічним станом підприємств обговорили. Втім, це питання було не єдиним на порядку денному у вівторок. Попри усі складні загальнодержавні соціально-політичні моменти, які наразі переживає країна, є процеси незмінні. Прийшла весна, у цьому році рання. Тому, наголосив міський голова, вже сьогодні, не очікуючи проголошення загальнодержавної акції «Чисте довкілля», треба починати наводити порядок у місті. Перш за все, порекомендував керівник міста комунальникам звернути увагу на дитячі майданчики і надалі не затягувати очищення міста.